Куди ми прийшли? Опа, красуня!
Опачуки, диви, поцілуй мене, удача. Муа, муа. По традиції це обов'язково. Добрий день. Диви. Муа, муа, муа. Що, Саныч, ти така необична жінка, так?
Ти бачиш? Та ти взагалі, да.
Слухай, і в мене ця музика є «Кидай циганку, колоду таро». Ну я ж люблю. Я взагалі люблю таке щось валане, знаєш, таке воздушне, пишне. Ну я ж сама така воздушна, пишна жінка, да, така воздушна, пишна.
Да.
Так, добрий день.
Чудово виглядаєш, по-перше.
Ну, Саныч, дивися, ну, а вчора ти бачив, як я була на купі?
Да. Я бачив, ти приїхала, все нормально.
Я на тих побригунчиках дала джарі, джала.
Ну, знаєш, треба, знаєш, як в американських фільмах, щоб так ще пригала, то тоді це буде.
Саныч, я ще не можу, бо в мене тут корсет і тут корсет.
А, все, ну ти потім зробиш таке шоу, да?
Поки що пригала,
Щоб.
щоб усе пригало. Ну ти мене обіжаєш, чи що ти починаєш? І, ну пригати, що ти ж, ну, дівчатки, ну, а, подожди, вже нема що пригати.
Зовсім?
Ну чуть-чуть, ну воно не буде тако робити. Це наша Оксанка, що з нами пішла, от вона така, да, вона любить таку робити, Оксанка наша. Слухай, треба її набрати, бо вона уїхала, вона, ну, уїхала по...
Бери тоді Оксанку з собою, не знаю.
Приїде, вже я тебе беру на джампінг. Вона вміє, вона така, знаєш, вона ось стоїть і таке робить движення. Вона молодець у нас. Ми скучаємо, кава сама була вкусна в Оксанки. Ми тепер, ти знаєш, туди і не йдемо, Саныч. От якось не йду, так ми за нею.
Ну, буває, буває. Люди йдуть до людей, до тебе ж також ідуть люди, бо вони тебе полюбляють, бо ти у нас красуня.
Саныч, ви що, да. Вона ти...
Але це добавить мільйони переглядів, якщо буде так, як ти кажеш. Оцей джампінг просто і нова аудиторія.
Та, ну, Саныч, починає. Ну і так, знаєш, додає всього. Да, слухай, Саныч, ну, воно все цікаве, ну я знаю, що ти ж не на дієті.
Світочка, що тобі цікавого новенького? Ну, як би, да, трошечки зараз, да.
Ну що, ікру пробувати ми не будемо?
Давай, давай наступного разу.
Ну добре, то оператор може буде пробувати. Даш пробувати, оператор?
Оператор буде все, що завгодно, да.
Да. Ну давайте почнемо з бичків. Дивіться, Саныч, да.
О!
Дивіться, у нас є вялений бичочок, ми його фасуємо по кілограму, по полкіло. Ціна його 500 гривень за полкіло. Він дуже смачний, дуже хороший. Дивіться, тут кілограм іде, кілограм, да.
Кілограм, ровно кілограм, ти бачиш?
Так, потім, Саныч, я хочу, а ну йдемте тако сюди сразу, я хочу.
А ну давай, давай, там колбаска у тебе?
Не те, що колбаса, Саныч, ми сьогодні отримали наш довгожданий хамон.
О, да.
Дівчатка, 250 грам, 500 грам. Він стоїть 250 гривень, 500 гривень. Хамон йде зачищений, подивіться, це немаловажно. Ну, він весь дійсно зачищений, тут навіть не обоварю. Я другий не брала. Потім трошки дали нам, да, подарочного хамончика, я вам зараз покажу.
І ось це, да. Ага.
Подарочний хамон стоїть 1500. В нього входить досточка, прикріплювач.
Та ми знаємо, як він виглядає, ми поки вже робили розпаковку його даже.
Да?
Ось так він виглядає. А скільки коробка коштує?
1500 коробка. Там кілограм хамона без косточки, досточка і закріплювач.
І ніж іде, да.
Да, це, між прочим, дуже такий подарочний варіант. Бутилочка вина і це.
Да, хороший подарок, да.
Воно, дивіться.
І ви йдете в гості, не знаєте, що подарувати людині, у якій все є, будь ласка, дай.
Да. Ідіть до Світульки. Ідіть, беріть хамончик. Дівчатка, весь товар знаходиться це в холодильничку, це немаловажно. Навіть хамон, який може бути без холодильника. І саме головне, що хамончик переложений переложечкою обов'язково. Між кожним хамончиком є пленочка.
Да.
Ну і плюс наші баранчики, наша, як оця цибулинка, як вона називається? Трюфель. Трюфель, яка цибулинка, да.
Трохи, да. <laughs> Приплюси до
Ну, цибулинка, да.
Приплюснута цибулинка. Одним словом, дивіться, асортимент дуже великий. Ми робимо отаке асорті, допустим, колбаска є на розв'язку палички, да? Але ми робимо таке ще асорті. Тут три види колбаски, воно теж дуже удобно і вигідно для вас. 650 плюс лібровська колбаска. Так, наші хороші, йдемте.
Що у нас тут ікорка, мабуть, да?
А тут ікорка, да.
Розповідай ціни.
Да, питайте, якщо що. Що, світ включити?
Ого. У тебе навіть світ є.
Опа!
Ти розумієш, яка серйозна організація? Мало того, що є холодильник, там ще світло є.
Дівчатка, да. І курочка, дивіться, ну всіми наша любима. Ми вчора її дуже багато отримали.
Ага, да.
Я тебе хочу только сказать большое спасибо. Теперь буду только приходить и это покупать.
Вкусно?
О!
А я казала.
Я форель ела только в СССР.
А як я вас вчора сказала, візьміть. Ви ж знаєте, що я говорю як є, да?
Я знаю, потому что ты всегда говоришь правду.
Спасибо.
Господи, чтобы тебе Господь помогал и вам тоже.
Дякую за відгук. Дякую. Так, скільки така ікорка
Пока, ребята.
Спасибо, спасибо вам.
коштує?
Така ікорка тут 250 грам, вона стоїть 2200.
Ага.
Тут дивіться, є ікорка, є горбуша, є ікра. Ми її фасуємо зараз всю ікру в стекло, вона знаходиться в холодильнику.
Ага.
700-800 за 100 грам, ціна не мінялась. Потім у нас є чорна ікорочка, дивіться, вона стоїть 80 доларів 100 грам. До речі, ця баночка стоїть 100 доларів, але тут не 100 грам, а 130 грам. Да, тут більше, тому що дівчатки пишуть, ви неправильно рахуєте. Ні, ми рахуємо правильно, тут 130 грам із розчету 80 доларів. Любимий наш крабик, ви знаєте, 2000 така баночка, 2, 4, 6. Дівчатки, ви знаєте, що крабик – це делікатес і його їдять. Пишуть, хто його їсть, хто його купляє, у мене така пенсія.
Хтось їсть, да.
Так, дівчатки мої, ви не ображайтеся, ну, я не винна ні в чому, що в людей пенсія, зарплата. Правда, у нас товар, яким ми торгуємо, ну, до нас претензій, ну, не должно бути, тому що, ну, пишуть самі, що.
Ми показуємо різні групи товарів і різні ціни, друзі. Це делікатеси. Червона ікра, чорна взагалі була делікатесом завжди. Краби. Ми це розуміємо. Кому цікаво, той купує і що у тебе там є?
І там у мене круасани, рибулечка, от світулечки, там є що хоч.
Круасан.
У цьому холодильнику все є. Дівчатка, дивіться, у нас один холодильник з рибкою, один з ікрою, один з колбаскою. Тут асортимент дуже-дуже світ дала.
Да, давайте світ, да. Да буде світло.
А я, знаєте, чого світ?
О, так краще, да?
А я чого світ не включаю, все одно світ дає тепло і, ну, чесно.
Да, конечно. Ти все правильно робиш.
Да, я не включаю. Ні, ну я зараз, звісно, включу, щоб ви всі подивилися.
Ну, ти ще економна хазяйка.
Та ні, Саныч, так тут, я тобі говорю, кидай циганку колоду таро, знаєш?
Ні? Не економна. Да, гуляй посылка, мама пенсию получила.
Да. Так, дівчатка, дивіться, ну, це ми бачили, да, там, ну, ти не пробуєш нічого. Дивіться, це у нас теж така новіночка, вона це скумбрія фарширована з мідіями.
Це скумбрія?
Дуже вкусно. Потім не забувайте, що у нас є така скумбрія, вона, от та, що тобі нравиться, да, Саныч?
Це холодного
Це дійсно вкус детства, 200 гривень штука, дівчатка. Дивіться, розмірний ряд, вкусненька, да, вона?
Да, вона обалденна.
Даже оператор каже, що вона знає толк і значення.
Та ви що? Я тоді в TikTok зняла відео була, я людям розказала. В мене, я вам говорю, я восхищалась цим вкусом. Я останній раз таку
Да. А где
Вкус детства.
скумбрію їла, я не знаю, ну так, коли була мала-мала прям.
Вона, да, і вона дійсно вкусна, ви знаєте, вона копчена на дубовій корочці, і я на неї тільки Остановилась, тому що вона дійсно вкусна.
А, я знаю,
Розмірний ряд і 400-600, дівчатка. Я беру такий ряд, тому що у ньому маленька-маленька косточка, це дуже немаловажно. Так, скумбрійка ця 1000 гривень за кілограм. Гривень за кілограм. У нас дуже великий потім іде, у нас іде кальмар фарширований мідіями. 1500 гривень за кілограм. Потім у нас є всіми любимий наш торнадо, вялений, 1500 гривень за кілограм. Асортимент дуже, потім іде осетрина кіжуч, 1200 гривень за кілограм. Костік, Костік, іди до дівчатки.
А, все, я
Потім у нас є кальмар, отакий кальмар теж фарширований, він дуже смачний. Це кальмар фарширований морепродуктами, він стоїть 1200 гривень за кілограм. Я хочу вам сказати, що асортимент у нас дуже-дуже великий.
Вибір хороший, я скажу так, якщо у вас, наприклад, якесь свято, ви можете потрошечки взяти, зробити нарізки, і це буде дуже класно. От, до речі, також до столу є оливки, маслин.
Я зараз покажу, які маслини, олівки, оператор. Ти хоч не хочеш?
Давай, давай, може там на камеру підготуємо, давай.
Ай. Да, щас, щас.
Оператор, іди сюди.
А.
Давай.
Сказали, не жир.
Давайте я.
Опа, а тут це ж важливо
А ну, подождите, подождите, открывайте, я покажу.
Я даю серединку.
показати.
Нате, нате.
А ну, а ну, а ну, а ну.
Отаку ви хочете, отаку дати вам?
Опа! Клас.
Да.
Все, даю, даю вам.
Вот Света мне уже дала.
Що там забули?
Спасибо,
Світулік
Все, Света, Света дає.
дорогая,
Та,
знає, що
спасибо, моя
Світуля.
хотять.
Так, дивіться, до речі, рибка подешевіла.
золотая.
750, 750 філе, 300 стейки і 430 гривень ціна рибки.
Подешевіло? Йолки-палки. Везде все дорожає. Ми тільки що робили огляд, м'ясо дуже подорожало все.
М'ясо, да? Да. М'ясо подорожало, Саныч, але рибулечка подешевіла.
Да.
І я хочу сказати, що дивіться, чим крупніша риба, тим дорожча ціна. Але ми беремо розмірні ряди, 5-6, вона ціла 430, ми утром робили цей, філе 750 і стейки 650. Так, а тепер маслинки, йдіть сюди. Саныч, маслин теж не будеш їсти? Дивіться маслинки.
Дайте попробовать.
Дивіться, беріть маслиночку, давайте, беріть ось ручку, давайте.
Вот, а то я на нее смотрю.
Беріть, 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 да.
Беріть, беріть, прямо беріть, да, опа.
Вона, диви, яка плотна. Оператор, ну давай, ну візьми, ну що ти?
Оператор, бери, бери маслинку, давай, що ти?
Ну давай. Давай, давай, зайчик. Цілу банку хапай, правильно, умна.
Да, сразу.
А ну скажіть, вона ж, як вам маслинка? Шикарна?
Смачно, да?
Вона плотненька.
Ні, ну це хороші, да, це все крупні, вони класні.
Да, вона. А ти тепер, оператор, откуси і подивіться, вона от дійсно, це маслина гігант.
Покажи.
І саме головне, що це маслини, в яких із них одна із косточок можна проглотити, вона розсасується. Вони дуже хороші.
Да, і це
Вона там не проросте внутрі?
Ні.
корисно, да, це корисно навіть для травлення, для шлунку, да.
І отака банка стоїть 300 гривень. Потім, Саныч, відкривай ікру, відкривай в будь-якому случае вже ікру.
Гуляй басота, відкриваємо ікру.
Давайте, давайте, давай.
Диви.
Да.
Мясистая такая очень. Да, вона вкусна, мясиста,
Очень вкусно.
Диви.
мясиста. Так, Леся, відкриваємо ікорочку. А ну.
Дивіться, дівчата, опачки. А ти що? Оце краса.
Саныч, я її получала позавчора, ти знаєш, я коли получаю, я беру Костік.
Угу. У тебе вона не залежується, Світлана, я це знаю, да.
Ні, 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 ні. От ви знаєте, я не кажу, що в мене торговля прям вау, ну от ікра, ну у нас все по чуть-чуть. Дивіться, за 150 гривень, нормально так? Костік, ну, ну, давай.
Нормально, 150 гривень, що майже даром. Я не знаю, що.
Я сьогодні теж буду варити уху. Я так хочу уху, що я беременна. Беріть 150, будь ласка.
Ти беременна? Все, слухи пішли сразу, собі Базаренко беременна, все. Все вже. А там же хтось обов'язково виріжеться і скаже, да?
Ну,
У тебе ж там є.
да, ти ж знаєш, да.
Конечно.
Що вам?
Ще по 2 кіло дайте мені.
Нате вам кульочок, нате вам на ручку, на.
Так, друзі, новина дня. Світлана Базаренко вагітна.
Дайте мені ще один кульочок на ту рибку, на скумбрію.
Пишіть від кого, як ви думаєте. Давайте, давайте, розганяйте, розганяйте.
Саныч?
Все.
Отак смаки запускай.
Ну то і ваша ця, будь ласка. Отак. Так, дивіться, зараз ікорочку, значить, оператор, їдь сюди.
Оператор.
Оця ікорочка, ну,
А ну давай, давай я буду знімати, як ми її годуємо, бо це.
Подожди, косточку ж держу.
та ні.
А ти її маєш проковтнути.
Так,
Не, боюсь, що подавлю.
А ну давай.
оператор, давай, іди до мене. Відкривай ротик.
О.
Ну.
Ой, Вікторія, не в тих тобі фільмах треба зніматися.
Я вам скажу, мені нравится брать палочки в рот.
Ой.
С икрой. А ви о чому подумали?
З ікрою, да? Вкусно? Вкусна ікорочка.
Такі крупненькі оці шарики. Вона прям ртом, вона не солена, ні, вона така в міру.
Да. Так має бути, да?
І вона прям на кусочок.
А вона з кожним разом разна. І я завжди, до речі, коли я...
Да, вона прям.
Вкусненька, да? До речі, коли я получаю ікру, неважливо, я її беру через день, через два. Фірма одна, поставщик один, але для мене немаловажно, зараз що за кипятком.
У мене хороше настроєние сразу.
Я завжди провіряю ікру. Ви розумієте, довіряю, но провіряю. Люба людина може провірити, у мене купити ікру. Крутий кипяток, береш ікру. Виходить, не виходить, це ікра неякісна. Я провіряю, новинку дали мені відро, я відкрила, провірила. Я завжди все провіряю. І ще хочу сказати, що я за свій товар несу відповідальність, тому що у мене дійсно якісний товар, і я це говорю, бо воно так і є.
А я ще, знаєте, що хочу сказати? На минутку.
Щас, можна я звідси? Кажи, кажи,
Да.
Да.
кажи, моя рідненька, кажи.
А, коли ляща пробували, пам'ятаєте, як жарко було?
Конечно, да.
Наскільки було жарко? А, я тоді взяла ляща свіжого, привезла додому.
Що ж ви вместе таке воно сіли?
Скільки там пройшло времени?
Давай.
Ну, жара. З'їла того ляща, свіжого, класного, не дивлячись на те, що я його по жарі везла, він повністю хороший, качественний, плохо не було.
А ну, сіли, а ви підніміть, підніміть, підніміть кульок мені, будь ласка. А ви беріть. Все, я посчитаю вам я по ціні кека, все і все.
Наоборот, було мало, я думала, я ще.
Дивіться, скумбрія 180, кек 160, я вам по 160 все вместе считаю.
Так що Я бачу. Свіжак. Спасибо.
Дивіться, на 510, 500 гривень, нате, забирайте. І воно смачненьке.
Що?
Зараз Костік принесе. Для мене дуже важливо, знаєте, що не то, що там взяв і продав і забув. Ні, для мене важливо, що скажуть. Саныч, до речі, я позавчора передала 12 перед 12, дайте мені 500, чи ну ладно, нате
Да.
200 назад.
вам 200 назад, давай, давай.
Угу.
Я, до речі, хочу сказати, що ми передали передачі.
Спасибо.
Я людей відговорю, це взагалі.
Ну да, жарко, конечно.
Ну, Саныч, всі дівчатки написали, що все прийшло отлично, що все дійшло. Ну, взагалі, я дуже рада. Ну, ми мотали, звісно, по два льода, все, але я людей уговорю не брати, а вони беруть. Давай, зайчик, кипяточок, давай, це немаловажно. Так, дивіться, водичка у нас зеркальна, да?
Опа, давайте одразу подивимось експеримент.
Тепер дивіться, ми кидаємо ікорочку і розмішуємо. З неї виходить білок, і бубочка остається така, як вона є. Бачите, от, бубочка осталася як бубочка, і виходить білок. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Бачите, білочок прямо такий біленький він є внутрі. Це дуже важливо. І скільки б вода не стояла, білочок він так і остається такий, як він є. От воно говорить про те, що ікра йде якісна. От я її мотиляю, воно буде стояти, і з кожним разом бубочка остається як бубочка, а білочок виходить.
Да, вона прямо бубочка так і осталась.
Ну, дивіться, бачите, і курочка осталася, як вона є. З неї просто вийшов білочок. Це говорить про те, Що це якісна ікра. Так само щучка, ікру провіряємо.
Ну, будь-яка, да, ікра буде звертатися, буде білок.
Дуже, для мене, да.
Це як ви яйця варите, да, те ж саме, той самий процес. Свята, тобі можна дзвонити. У тебе є відправка,
Дивіться, тільки під вашу, да, дивіться, дівчатки, правда, всі риба, особливо рибу.
і відповідальність, да.
Ми вчора дуже багато риби відправили позавчора. Але я пишу обов'язково: дівчатки, пишіть мені ваші, ну, чи дійшло. Написали всі, що дійшли дуже люди заморожені. Але це не говорить про те, що я передаю передачу. Це тільки під вашу відповідальність. 098 493 0776, Світулька, красотулька.
Чекає на вас. Я радий був тебе бачити. Ну, ти прям на глазах просто міняєшся, і це дуже класно.
Саныч, ну я, знаєш, я наскільки війшла в азарт, а мені наскільки легко, наскільки хорошо. Чесно, я дуже довольна, що я обрізала живіт, тому що мені дійсно було тяжко. І зараз, ти знаєш, з кожним разом воно хочеться щось лучше, лучше. Але я що боком стаю гарненька, що передом, що задом. Взагалі хочу сказати, дівчатка, кожна жінка, вона богиня. І з кожним роком вона стає тільки красивіше, красивіше. Ото, знаєте, фітільок загорівся, да, і він мліє. Отак і ми. Ми будемо ставати гарніші, красивіші, розумніші, успішніші і любиміші. I love you.
Просто, просто аплодисменти. Дякую, радий був тебе бачити.
Привіт, привіт. Камера ж не виключається, Саныч.
Камера працює.
Ти ж розумієш, камера не виключається.
Там щось очікують, да, щось, який ще треш. Я тобі дуже дякую. Я знаю, що у тебе скоро відкриття ще одного магазину. Во. <laughs> Ну, ти ж там розповідаєш, показуєш, все нормально.
Да, я все кажу. Я все кажу, я все кажу. Все кажу, все покажу, бо це життя. І потрібно показувати все, що воно є.
Да. Ні, ну ти молодець, ти в цьому молодець.
Ну, я не скриваю, я не стісняюся. Ой, а ти дівчина, а ти з села, селюська. Я говорю, ну і що ж я з села? І що, чим ви лучше мене? Яка різниця, відки я?
Яка різниця? У кожного дві руки, дві ноги, одна голова.
Боже мій. А я кажу, в цьому году воно все, поступило. Магазин відкриваємо. І з кожним.
Завагітніла.
<laughs>
Ну давай, давай же чесно казати.
Ну, давай.